Архітектурний макет виглядає елегантно, а справжня вежа швидко здіймається вгору. Відомі золоті літери на споруді в Пунта-дель-Есте на півдні Уругваю вказують на бренд нового президента Сполучених Штатів Америки. Утім, компанія президента The Trump Organization не зводить будівлю, а лише надає дозвіл на користування іменем, отримуючи натомість, за різними оцінками, від ста тисяч до одного мільйона доларів на рік. Також вона допомагає з продажами у типовій манері Трампа.
I can promise you one thing, when you see the final product of this building, it's gonna blow your mind.
Обіцяю, коли ви побачите завершений варіант цієї будівлі, ви будете вражені.
It's truly the greatest building in South America.
Це дійсно найкраща споруда в Південній Америці.
Будівля розрахована на дуже розбещених розкішшю клієнтів. сімдесят відсотків її площі вже продано, розповідає забудовник, і лише найвищі поверхи ще доступні за ціною від семисот сімдесяти тисяч до восьми мільйонів доларів.
Me parece espectacular, sí, por supuesto, y porque es linda y porque, no sé, va a haber gente de todos lados, nada más.
Думаю, це дійсно видовищно. Це прекрасно і подобається мені ще й тому, що будівля приведе в місто людей звідусіль.
Але не всі вбачають цінність в імені Трампа на будівлі.
A mí realmente no me agrada, eh, su política me parece muy radical y bueno, estamos en un momento en el que tendríamos que estar un poquitito más, eh, no tan confrontativo y mucho más eh, aliados con todos los países, ¿verdad?
Він мені не дуже подобається. Для мене його політика надто радикальна, а нині такий час, коли треба об'єднуватися з іншими країнами, замість того, щоб конфліктувати з ними.
En una época está un poco difícil, ¿verdad?
Багатьом у США зовсім не до вподоби, що президент, його родина і його компанія залучені в таких проектах. Вони побоюються, що політика країни може опинитися під впливом фінансових інтересів Трампа. Так, будівельний проект в Буенос-Айресі був затверджений відразу після перемоги Трампа і його телефонної розмови з президентом Аргентини Маурисіо Макрі. А ще Трамп удвічі збільшив членські внески у його флоридському приватному клубі до двохсот тисяч доларів на рік. Цей клуб вже охрестили зимовим Білим домом.